Вітряна віспа гуляє Кіровоградом. За січень медики нарахували 769 випадків звернень за медичною допомогою, а це в 15 разів більше, ніж торік. Більшість хворих – діти. Такого різкого збільшення захворюваності на вітряну віспу не було років 10, кажуть епідеміологи. Нині на вітрянку хворіють діти в 35 кіровоградських садках і 32 школах. Там введено посилений протиепідемічний режим. Вітряна віспа передається повітряно-крапельним шляхом, однак цей вірус нестійкий, гине під впливом сонячного світла на повітрі за 10 хвилин. Щороку у світі реєструється близько 90 мільйонів випадків вітрянки.
Вітряна віспа відноситься до дитячих інфекцій. Хворіють в більшості діти молодшого та шкільного віку, але також можуть хворіти і дорослі. Ми говорили, що збудник вітряної віспи – це є герпес зостер, що викликає у дорослих оперізуючі лишаї, тому в дитячому віці це вітряна віспа, а в дорослому віці це оперізуючий лишай.